Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що зять КИВИ, який своєю відреагував на це коротко та лаконічно, земля скловатою, написав він. В той же час офіціантка чула, як вбили Киву, той кричав про пощаду та просив не робити цього. Через півгодини свідки та працівники знайшли тіло. КИВІ остаточний кінець. Слідчі та криміналісти країни-агресора Росії проводять огляд на місці вбивства екс-нардепа зрадника Іллі КИВИ, якого ліквідувала Ес Бе У під час спецоперації. Слідчий комітет Росії у середу шостого грудня опублікував відео з місця події. На опублікованих кадрах видно, що слідчі оглядають засніжену вулицю. У російському управлінні заявили, що за підсумками огляду буде призначено експертизи. Раніше шостого грудня джерела ен ві у розвідці повідомили, що Ес Бе У під час спецоперації ліквідувала екс-нардепа зрадника Іллю Киву зі стрілецької зброї. Російські пропагандистські телеграм-канали стверджують, що закривавлене тіло КИВИ з раною голови знайшли на території паркової зони готелю Village Country Club у селі Супонево в Підмосков'ї. Працівниця готелю відразу викликала швидку. Пабліки країни-агресора пишуть, що Киву вбили пострілом в голову, куля нібито пройшла по дотичній, тому певний час політик був ще живий. Російський слідчий комітет підтвердив, що Киву застрелили з невстановленої зброї в Підмосков'ї. Від отриманих поранень він помер на місці. Перед початком повномасштабної війни Росії проти України Ілля Кива втік до Іспанії. Він відвідував ефіри російських пропагандистів у Москві, де активно поширював фейки про Україну та кремлівську пропаганду. Кива також запросив політичний притулок у громадянство України-агресора. У березні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада позбавила Іллю Киву мандата народного депутата. Йому оголосили про підозру за фактом посягання на територіальну цілісність України та держзради. У серпні дві тисячі двадцять третього йому також повідомлено про підозру за публічні заклики до насильницької зміни конституційного ладу і пропаганду війни. тринадцятого листопада Личаківський суд Львова заочно засудив Киву до чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Смерті скандального втікача Іллі КИВИ прокоментували в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За словами представника ГУР Андрія Юсова, у ефірі телемарафону зрадник дійсно вбитий. Ще один зрадник, який працював проти нашої держави, підтримуючи загарбницьку політику Р Ф, отримав примітку мінус, а ми, звісно, не можемо цьому не радіти. Можемо підтвердити, що Кива всьо, і така доля спіткає інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму, сказав він. За даними джерел Т С Н, знищення любителя Росії Іллі КИВИ, спецоперація Ес Бе У, пропагандистка, колаборантка і утікачка ліквідували зі стрілецької зброї екс-нардепа. Від партії О Пе Зе Же Ілля Кива народився в українській Полтаві, та це не завадило йому стати палким шанувальником Російської Федерації і усього, що з нею пов'язано. До прикладу, в ефірі кремлівського каналу він виступив за злиття України та Росії. Мовляв, слов'янські народи мають в воз'єднатися, щоб дати відсіч Заходу. Напередодні повномасштабного вторгнення у січні дві тисячі двадцять другого року колаборант втік з України. Згодом він активно виправдовував терористичні дії окупантів та мав намір просити політичного притулку в Росії. Д Б Р заявило, що оголошує Киву в міжнародний розшук після початку повномасштабної агресії Р Ф у квітні дві тисячі двадцять другого року. Скандально Іллю Киву позбавили статусу народного депутата України. Проросійський політик закликав російське керівництво застосувати ядерну зброю проти України. Ці висловлювання неабияк зацікавили ГУР. Кива неодноразово доводив, що має серйозні проблеми зі здоровим глуздом. Якось він вирішив щиро подякувати кремлівському диктатору Володимиру Путіну від себе та мільйонів українців за кровопролитну війну в Україні. Нічого нового, лише повторення кремлівських тез про руський мір і Київ, мать городов русских, а також цинічне возвеличення російських солдатів, які у хворій уяви КИВИ звільняють російський народ. Ненормальний справді вірив, що одного дня українці та росіяни стануть поруч, що ж ці рожеві мрії залишаться з ним назавжди. Загалом Д Б Р повідомили Іллі Киві підозру в посягненні на територіальну цілісність і недоторканність України, у державній зраді та поширенні комуністичної нацистської символіки, у пропаганді комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів, у пропаганді війни та закликах до насильницької зміни влади. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Львівський суд виніс вирок Киві у справі про держзраду. Його заочно засудили до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.